Сьогодні у футбольному тижні народна команда «Футбольний клуб Вінниця». Перша гра вдома і перша перемога над чинним чемпіоном держави.
Ну, нащупали, что нужно флангами играть, потому что они середина у них более насыщенная. Нам сказали перед игрой, чтобы, ну, мы более старались флангами, тем более у нас фланги игроки быстрые.
Галявина творчості розпочала свою діяльність. Стартували з урочистого відзначення мундіалю у Бразилії.
Де на наших глядачів чекали показові виступи та тренування вихованців даної школи. Було продемонстровані дуже професійні рухи.
Огляд міського чемпіонату. Яско нудьгує за ФК Вінницею.
Как-то все-таки, когда были мы все вместе, было поинтереснее. Был и Шляховик, была и Винница. А сейчас как-то так сделано. Ну, как по мне, не совсем интересно.
І наостанок вінницькі футболісти вшанували пам'ять своїх наставників.
Комарницкий, Веретинский, Заводян, Гайдержи, Гурин, Кизян Тарас. Дай бог памяти всех, Леша Цудик, Литвинчуки, Виталя, Ковальчук Сережа.
Жителі Вінниці та області нарешті дочекалися першого матчу головної команди регіону в чемпіонаті України серед аматорів. В рамках четвертого туру городяни в рідних стінах приймали чинного чемпіона держави Рівненський «Одик» – команду, яка цьогоріч збирається заявитись до другої професійної ліги. Втім, навіть за таких обставин підопічні Руденка були сповнені рішучості взяти необхідні три пункти та покращити свою турнірну позицію.
Дальше отступать нельзя. Считаю, что у нас, в принципе, основной состав, который у нас есть, у нас способен выиграть и выиграть все-таки достойно и даже на выезде, несмотря на то, что есть кадровые проблемы. Задача только выиграть.
Передував матчу фанатський марш. Місцеві ультрас влаштували справжній перформанс, пройшлися пішки від площі Небесної Сотні до центрального міського стадіону. Таким чином, вкотре прагнули привернути увагу до проблеми відсутності у місті над Бугом команди майстрів.
Цель марша — показать людям, что отвлечь их внимание от проблем, которые сейчас есть, как бы все мы видим, включая каждый канал новостей, что война, там, проблемы на востоке Украины, чтобы люди немного отвлеклись, показать, что есть спорт, что ультрас — это не только те, которые кричат «Путин плохой пацан», а <laughs> еще и могут здорово поддерживать свою команду. Так вышло то, что в Виннице футбола не было уже очень давно, уже около года, и мы этот матч ждали очень, очень давно. И так получилось, что его часто переносили, должно было быть еще 7 мая первая игра, и ребята вот как мыльный пузырь, мы ждали, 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 когда это все произойдет. И вот дал Бог, сегодня у нас Будет праздник. Сегодня мы чуть-чуть разбудим город.
Зрештою, все велике розпочинається з малого. Участь народної команди футбольного клубу «Вінниця» в чемпіонаті держави не в останню чергу стала можливою саме завдяки підтримці міського та обласного бюджетів. Мабуть, через це, каже голова спорткомітету обласного центру Сергій Краєвський, громадськість охрестила Вінницю як народну команду.
Ця команда у нас вже не перший рік грає, але те, що її називають народною, я думаю, що перше це те, що вона фінансується з двох народних бюджетів, тобто з місцевого бюджету і з обласного бюджету. А по-друге, те, що в нашій команді немає жодного легіонера. У нас грають всі вінницькі хлопці, тобто наші вихованці наших шкіл, нашого рідного вінницького футболу.
Команда зі свого боку не підвела. Господарі поля, а вони в синьо-білій формі, декілька разів могли відзначитись іще впродовж першої 10-хвилинки. Ймовірно, таку атакувальну модель вони відпрацювали недаремно. Схожі як близнюки, прориви по правому флангу з третьої спроби таки втілились у забитий гол. Відзначився на другому поверсі невисокий Дмитро Сорокаліта.
Ну, нащупали, что нужно флангами играть, потому что они середина у них более насыщенная. Нам сказали перед игрой, чтобы, ну, мы более старались флангами, тем более у нас фланги игроки быстрые, ну, что слева, что справа, там Билый, Остапенко. Вот, поэтому, ну, так и получилось, что забили гол именно с фланга первый.
Впродовж решти ігрового часу вінничани так і не дали супернику створити бодай один серйозний момент. Чемпіон України почувався не в своїй тарілці. Вінничани тим часом продовжили активно використовувати фланги, до того ж граючи на межі офсайду. Зрештою, і цей прийом цілком виправдав себе уже другій половині зустрічі. Відзначився Ярослав Браславський. У підсумку 2-0 на користь народної команди Вінниці надихають і гравців, і болівальників на досягнення в груповому турнірі позитивного результату.
То ми показали, що ми можемо ставити перед собою цілі, задачі, їх виконувати і рухатись далі. Тобто є куди рухатись, попереду багато ще, скажімо так, ліг професійного футболу, і ми будемо над цим працювати.
Четвертий тур в чемпіонаті України серед аматорів практично співпав із початком світового форуму у Південній Америці. Вінницька громадськість не залишилась осторонь відзначення і цього свята. Активісти міської федерації футболу та гравці народної команди Вінниці після першої перемоги в рідних стінах підтримали ініціативу працівників галузі культури. Спільними зусиллями влаштували яскраве дійство для малечі та їх батьків. Дітям, в свою чергу, було дуже приємно побачити та привітатись зі своїми місцевими кумирами.
Щоп'ятниці, починаючи з 17 години на протязі літа, Департамент культури міста Вінниці та Центр концертних та фестивальних програм організовує захід під назвою «Галявина творчості», яка має на меті розширити загальний кругозір наших громадян, долучити до культурної діяльності та, звичайно, пропагує здоровий спосіб життя. Сьогодні на честь відкриття чемпіонату світу з футболу ми організували міні-футбольний такий турнір за участю вихованців дитячої школи з міні-футболу при Федерації футболу міста Вінниці, де на наших глядачів чекали показові виступи та тренування вихованців даної школи.
Було продемонстровані дуже професійні рухи, а також глядачі могли ознайомитися з історією виникнення гри у футбол.
Проходит с большим энтузиазмом, принимает участие большое количество детей, родителей, даже старшая команда Винницкая, ФК «Винница» принимает участие. Мероприятие очень веселое, такое заводное. И главное, что всем нравится.
Участь в імпровізованій товариській зустрічі, що відбулася, взяли як і ті хлопчики, що вже займаються футболом, так і ті, хто лише збирається це зробити. Емоцій вистачало як на дітей, та й їх батьків, що гаряче підтримували своїх чад. В більшій мірі це вихованці футбольної школи міського палацу дітей та юнацтва. Вони разом із іншими юними поціновувачами шкіряного м'яча невдовзі вирушають у Словаччину, практично на дитячий клубний чемпіонат світу.
Подготовленные дети – это дети, которые занимаются в секции футбола, в частности МФК «Винница». И есть неподготовленные дети, которые просто проходили мимо, но при этом они любят поиграть с мячиком. Им также дали возможность. Выезжаем мы совместно с ДЮСШ «Темп», выезжаем 30 июня на неделю, едем в Словакию, город Прешов. Фрагария Кап, в котором будут принимать участие две наши команды. Старшая команда 2004 года рождения, дети. У них в соперниках порядка 60 команд, такие как Кристал Пэлас английский, Киевская Динамо с Украины, ну, большое количество эстонских, латвийских команд. А в нашей возрастной группе 2005-2006 год рождения также выезжает, также будем принимать участие и будем играть против приблизительно такого же количества команд. То есть это соревнования, в которых большое количество команд принимает участие именно в этой возрастной категории. То есть 2005-2006 год рождения и 2004.
Вже найближчої суботи усі гравці, що в останні десятиліття грали за головні команди області та сусідніх регіонів, проведуть між собою товариську зустріч. Її присвятять вшануванню пам'яті передчасно пішовших із життя тренерів, під чиєю опікою тісно пов'язали своє життя із футболом. На матч, який відбудеться у суботу о 18-й на центральному міському стадіоні, запрошують усіх поціновувачів гри мільйонів. Що уявлятиме собою захід, ми поцікавились в одного з тренерів футбольного клубу «Вінниця» Віталія Бабіка.
Ну, было решение Дмитрия Сергеевича Руденко, его инициатива собрать в честь почтить память директора школы Негреева, Сереги Олега Ивановича, наших тренеров и Мисака Леона Павловича. Такой как бы матч собраться, две сборных 80-81 года и 82-83 год, почтить память наших тренеров, потому что они для нас очень много сделали, и я думаю, что будет очень всем приятно встретиться, пройдя столько времени лет, кто чем занимается, кто как. Потому что, если честно, кто-то остался в футболе, но большинство все-таки разошлись по своим дорогам. И благодаря тому, что вот так мы решили собраться, в субботу 21 числа это произойдет на стадионе «Локомотив». Почтить память наших дорогих, очень уважаемых нам людей, потому что они для нас были как и отцы, И мы очень помним и рады, что есть такая возможность в этом году собраться и поучаствовать. Комарницкий, Веретинский, Заводян, Гайдержи, Гурин, Кизян Тарас. Дай бог памяти всех, Леша Цудик, Литвинчуки, Виталя, Ковальчук Сережа. Ну, многие ребята, я сейчас не смогу так быстро всех, больше 40 человек. Мы планируем, всех обзваниваем, всех просим. И все очень выразили огромное желание и благодарность за то, что мы их приглашаем. И они все дали добро участвовать в таком матче.
Минула семиденка запам'яталась усім і низкою цікавих поєдинків у відкритому міському чемпіонаті серед дорослих. Одним з перших відкривали тур Політех та Аріта. Обидві команди сьогодні ведуть наполегливу боротьбу за місце в чільному квартеті колективів групи А. Схоже, психологічний фактор в певній мірі і виявився визначальним в плані результату очного протистояння. Тренер студентів Денис Кулик не приховував задоволення від перемоги. Зі свого боку, президент Аріти сьогодні не приховує, що колектив має неабиякий потенціал, водночас суб'єктивні фактори необхідно буде іще долати.
Раз они в таблице, мы идем очко в очко, то, я думаю, интересная, равная борьба. Поэтому положительный результат, естественно, хотелось бы. Как можно больше, чтобы этот состав вместе играли, обыгрывались, тренировались, тогда, естественно, будет, я думаю, результат. В общем, пацаны стараются, играют, студенты все молодые. Слабые стороны, то, что началась сессия, вернее, закончилась сессия, у многих уже каникулы, некоторых студентов нету, уже уехали. А сильные стороны, не <laughs> знаю, какие сильные стороны. Результаты игра показывается.
Это престиж, во-первых, в первую очередь для игроков. Естественно, призовые места. Оно одно осталось, можно сказать, в нашей группе. Есть ярко выраженные лидеры. Борьба за третье место будет очень серьезной, потому что есть накал между двумя-тремя командами. Вот сегодня одна из них является нашим соперником. Политех — организованная команда. Ребята молодые, сыгранные. Может быть, за счет скорости где-то сегодня, возможно, немножко нас превосходят. В прошлом сезоне мы играли в первой лиге. В этом сезоне мы, можно сказать, дебютанты играем с командами из высшей лиги. В этой группе в этом году намного сложнее играть, но, естественно, мы тоже усилились новыми игроками, понимали, с кем мы будем играть, в какой группе, поэтому делаем все возможное для того, чтобы достойно выступать и на уровне города.
А ось Яско, який сперечається із Поділлям в боротьбі за кращий показник в різниці забитих і пропущених м'ячів, цього тижня обіграв Арюцнер. Тренер команди Олександр Трапля у відповіді на наші запитання поділився думками про перегони в групі та зізнався у тому, що бракує конкуренції. Не втрачають бойового духу і вірмени. Гравці команди кажуть, що такі поразки, як ніщо інше, гуртують колектив та випробовують його на присутність морального та бойового духу.
Я знаю, ну, глядя, сколько забивает Подолье каждую игру, ну, я не знаю, наверное, мы, наверное, уже их не догоним. Так что все будет решаться во втором круге. Нет, хорошая была игра, боевая, настоящая. Я считаю, что закономерный результат ничейный в той игре. Знаете, я затрудняюсь вам ответить на этот вопрос. Я думаю, университеты все-таки еще борются немного. Аграрный и политехнический. Больше у них желания, азарта, задора. Может, потому что они представляют вуз все-таки. Немножко, как по мне, скучновато в этом году, что в группе борьбу ведут только две команды. Как-то все-таки, когда были мы все вместе, было поинтереснее. Был и Шляховик, была и Винница. А сейчас как-то так сделано. Ну, как по мне, не совсем интересно.
Максимально закаляют. Очень тяжело собраться после таких поражений, как в прошлой игре, как может быть в этой игре. Но команда проявляется команда, когда умеет выбираться из тяжелых ситуаций. И все будет good, как говорится. Верим только в хорошее. Команды разных стилей. Яско играет флангами, Подолье играет силой. Обе команды хороши. Яско для меня всегда была хорошей командой в нашем чемпионате. И желаю им только удачи, только хороших игр.
В інших матчах туру зафіксовано такі результати: Аріта Стрижавка 3-3, Таксі Вимпел ВНТУ 3-5, Аріта ВНТУ 0-2, Стрижавка ФК Вінниця Молодіжне 3-1. В наступному раунді зустрічатимуться ФК Яска Стрижавка, ДЮСШ Ніка ФК Арюцнер, ВНАУ Аріта ФК Арюцнер Стрижавка, Таксі Вимпел ФК Яско, ВНТУ ФК Вінниця Молодіжна, ЄМС Поділля ФК Вінниця Молодіжна, ВНТУ ФК Арюцнер. Поглянемо на турнірну таблицю, тут без особливих змін у верхній частині. Щоправда, поступилися позиціями молодіжниці, а Політех піднявся на третю сходинку. По ходу турніру усе ще може змінитися.
А ось у групі Б поєдинок між Вінницею та Інтегралом теж перетворився на просту формальність. Підопічні Руденка перемогли з переконливим рахунком. Зрештою, віддамо належне і Інтегралу. Він, навіть перебуваючи в аутсайдерах, так само не втрачає присутності морального та бойового духу.
Ну, ідея була поєдинку, щоб його зіграти, не пропускати цей тур, не здаватися, ну, без бою. Хоч сьогодні не вдалося показати якийсь рівень гри. Ну, просто ми зіграли матч і все. Ну, для себе отримали практику гри з командою високого класу, яка заслуговує там виграти чемпіонат по аматорському футболу України. Важливо не втрачати бойовий дух, демонструвати характер у кожній гри, оскільки від психологічних якостей також залежить результат гри, мабуть, навіть більше, ніж від якихось тактичних, фізичних якостей. Всі команди рівні і заслуговують зайняти друге місце. Але, ну, оскільки зараз Блохіна була на першому місці, тому у них тільки дві поразки, тому вони, мабуть, і заслуговують зайняти друге місце. Але чемпіонат покаже, хто краще підготується на друге коло і покаже кращі результати, той займе.
Матч для нас как тренировка, в принципе, идет за тренировку. Мы готовимся ко всем играм. Вот. И для поддержания формы важность его именно в этом. В том, что мы поддерживаем форму, игровую практику какую-то получаем. Ну и, естественно, забиваем, чувствуем этот гол, то как победа. В любом случае есть победа. Даже если смотреть на первый тайм там, как мы играли лучше. И просто во втором тайме нас не хватило, плюс получили гол в раздевалку в первом тайме. Вот, думаю, дома их вполне можно обыгрывать, просто надо приложить максимум усилий для этого. Очень серьезно настраиваемся, будет очень интересный матч.
В інших матчах туру було зафіксовано такі результати: Авіатор Блохіна та Біланова 1-3, Рошен Легіон 3-0, Інтеграл ФК Вінниця 0-14, Гепард Тиврів Будівельник 6-3. В останньому турі між собою зустрінуться такі команди: МФК Вінниця Легіон, Блохіна та Біланова Гепард Тиврів, Інтеграл Рошен, Інтеграл МФК Вінниця. В турнірній таблиці команд групи Б суцільна інтрига в боротьбі за другу позицію не згасає. На неї продовжують претендувати шість колективів: Блохіна та Біланова, Здорова нація, Темп, Авіатор, Гепард та Будівельник.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться "Футбольний тиждень" на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.